Друзі, як вам така картина? Сполучені Штати Америки тиснуть на український уряд, щоб вони знизили призовний вік до 18 років, а також відмовляють в навчанні пілотів на літаки F-16 і начебто хочуть замінити президента Зеленського. Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі розбиратися, що відбувається. Російський диктатор Путін, я акцентую на цьому увагу, відзначився черговою заявою про нібито наміри США змусити Україну знизити мобілізаційний вік і усунути президента Володимира Зеленського від влади. Про це заявляє Путін. Це він зробив на зустрічі із журналістами. Нібито є вимога з боку адміністрації США до українського керівництва знизити мобілізаційний вік до 18 років, а потім планується поміняти Зеленського. Однак, за словами Путіна, це начебто непроста історія і займе вона близько року. Закон треба ухвалити, зробити там певні кроки, а потім, за прогнозами Путіна, до весни, а може, на початку наступного року, коли він все зробить, Сполучені Штати Америки скажуть Зеленському "до побачення". Але повторюся, що це заяви Путіна. А також Україні бракує пілотів F-16. Україна просить Сполучені Штати навчати більше українських пілотів на F-16, але стикається з відмовою. США відмовляють Києву в навчанні необхідної кількості льотчиків, пояснюючи це браком місць і зобов'язанням перед іншими країнами. Наразі партнери не навчають достатньо українських пілотів для керування F-16, враховуючи кількість винищувачів, які незабаром передадуть Україні. Про це повідомляє видання «Політико» із посиланням на вісьмох колишніх та нинішніх посадовців і законодавців США. Видання стверджує, що Україна просить розпочати негайне навчання 30 пілотів у США, однак в Білому домі заявляють, що можуть прийняти максимум 12 через обмежену кількість місць. Два інших навчальних заклада, які знаходяться в Данії та Румунії, схоже, повторюють риторику США. Повідомляється теж про нестачу вільних місць для навчання. А як повідомляє неназваний колишній чиновник, що з такими темпами Україна не матиме повної ескадрилії підготовлених пілотів навіть до кінця 2025 року. Ну а тим часом Російська Федерація користується положенням в Україні. Російські окупанти просунулися на Донбасі, захопивши додаткові території біля трьох населених пунктів у Донецькій області. За даними аналітичного центру Deep State, ворог просунувся неподалік Новопокровського, Архангельського та Красногорівки.
В Генштабі ЗСУ повідомили, що ворог не припиняє атакувати вздовж майже всієї лінії фронту, концентруючи свої зусилля на Куп'янському і Покровському напрямку. Ну а далі давайте поговоримо про дуже неприємні речі. Укренерго прогнозує найважчу ситуацію з електрикою у липні. Всередині літа збільшується споживання енергії через масове використання кондиціонерів, тоді як виробництво електрики воно буде зменшуватися через ремонтні роботи на атомних електростанціях. Укренерго повідомило, що через це щоденні дефіцити електрики можуть зрости, і покрити збільшене споживання буде дуже важко. В цей період продовжуватиметься відновлення роботи на теплових та гідроелектростанціях, пошкоджених, до речі, внаслідок російських обстрілів. Крім того, влітку гідроелектростанції вони традиційно знижують виробництво електрики, а енергоблоки атомних станцій перебувають на ремонті та підготовці до максимальних навантажень, які будуть наступної зими. Тож віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, тиснемо лайк, підписуємося на канал. До зустрічі!